Моя доповідь присвячена методам рефакторингу коду програмного забезпечення. Я розгляну три методи: перетворення процедурного дизайну в об'єктний, інкапсуляція пониження типу та форматування шаблонного методу. Я поясню, як ці методи працюють, і покажу приклади до і після рефакторингу. Роботу виконав студент третього курсу Іванов Дмитро, група ПЗПІ 226. Метою роботи є ознайомлення з методами рефакторингу коду на основі книги «Чистий код» Роберта Мартіна, демонстрація використання методів рефакторингу на реальних прикладах коду. Що таке рефакторинг? Це процес покращення внутрішньої структури коду без зміни його зовнішньої поведінки. Головна мета – зробити код чистішим, зрозумілішим і зручнішим для подальшої підтримки та розширення. Перший метод – метод перетворення процедурного дизайну у об'єкт. Цей метод передбачає зміну процедурного коду об'єктно орієнтованим. Він дозволяє краще організувати логіку програми, розподілити відповідальність між класами та підвищити гнучкість коду. Далі йде приклад коду до рефакторингу. Тут ми бачимо звичайну процедуру. У процедурному стані всі операції виконуються у вигляді набору функцій без чіткого розподілу відповідальності. Основною проблемою такого підходу глобальна зміна балансу, яка ускладняє контроль стану об'єкта. Далі йде код після рефакторингу. Ми створили клас BankAccount, який інкапсулює всі операції. Тепер стан рахунку зберігається в об'єкті, що дозволяє контролювати його без глобальних змін. Наступним методом є інкапсуляція пониження типу або Encapsulate Downcast. Цей метод дозволяє приховати операції перетворення типів усередині класу, забезпечуючи інкапсуляцію деталей реалізації. Далі код до рефакторингу. Тут явно використовується пониження типу, що робить код вразливим до помилок. І далі код після рефакторингу, де ми інкапсулювали пониження типу метод getStringData. Тепер клієнтський код не працює зі state of і не виконує явного приведення типу.
що явно покращує код. Далі метод форматування шаблонного коду. Цей метод передбачає створення шаблонного методу в базовому класі, який визначає основну логіку, а дочірні класи реалізують деталі. Далі йде код до рефакторингу. Тут два класи мають однакову логіку форматування, що веде до дублювання коду. І далі код після рефакторингу. Тепер ми маємо один єдиний клас Report, який визначає структуру методу generate, а дочірні класи реалізують специфічну логіку експорту у цьому. Далі, як висновки йдуть переваги рефакторингу. Вони роблять наступні покращення. Перше покращує підтримуваність коду, друге зменшує кількість помилок та повторювання коду, третє полегшує масштабування та зміну функціоналу. Далі йдуть висновки. Ми розглянули три методи рефакторингу. Ці методи рефакторингу покращують підтримуваність, гнучкість і розумілість програмного коду. Методи рефакторингу дозволяють покращити якість програмного коду, спрощують його розуміння та підтримку, використання об'єктно-орієнтованого підходу, інкапсуляція та шаблонних методів сприяє гнучкості та ефективності програмування. Дякую за увагу. На все добре.